Виконуємо номер тисяча двісті сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Карлсон спустошив дев'ять баночок варення за тридцять дві хвилини. За скільки хвилин він спустошує одну таку баночку? Для того, щоб здати відповідь на питання, за скільки хвилин Карлсон спустошує одну баночку, нам необхідно тридцять дві хвилини поділити на кількість баночок. Запишемо у вигляді неправильного дробу і представимо у вигляді мішаного числа. Для цього тридцять два поділимо на дев'ять. Беремо по три, три множимо на дев'ять – двадцять сім, тридцять два відняти двадцять сім буде остача п'ять. Отже, тридцять дві дев'яті дорівнює три цілих п'ять дев'ятих хвилин. І пояснюємо. Карлсон спустошує одну баночку варення. Ми знайшли, за скільки хвилин Карлсон спустошує одну баночку варення. Записуємо відповідь. три цілих п'ять дев'ятих хвилини. Номер тисяча двісті сім виконано.